Всім привіт! Всім привіт з Ірландії, привіт з графства Donegal. І, можливо, я буду повторюватися, але мені дуже хочеться про позитивне. І, ну, мені хотілося голосно якось назвати так, що от що мені дала Ірландія, там. Ну, я не знаю, мені здається, що я такого багато вже казала, і зараз, ну, десь буду повторюватись. Можете, якщо вам, вас це дратує, ну, просто... Ну, я про це думаю, розумієте? І думаю про те, що, ну, позитивного багато, і треба на цьому концентруватися. Багато насправді. Так, що дає Ірландія? Перше, якщо ви працюєте, от ви приїхали і тимчасовий захист ви маєте, і працюєте, то ви будете право мати на пенсію потім. І подумайте, може вам навіть два роки щось додадуть до української пенсії. Ну, звичайно, це для тих, хто може працювати. Тобто я ж ну, не, так, не такий вже Гітлер, що я хочу всіх змусити. Так що подумайте над цим. Певно, є в цьому переваги якісь. Наприклад, мій чоловік сім років працював у Британії, в Лондоні. Він буде мати ще пенсію от за ці сім років. Отак. А в Ірландії ще буває і подвійна пенсія. Тобто від компанії, на яку ви працюєте. <laughs> І так, я знаю, що багато людей не думають про пенсію. Так от, від компанії і від е, держави. І от скільки ви пропрацюєте, я не знаю, єдине, що термін там який початковий, вже і, і добре. Соціальний стаж від трьох років, не двадцять сім, як у нас. Ну, тобто, ви вже, ну, я не, не впевнена стосовно трьох років, можете мене виправляти, ну, такі ж, чи рік, чи три роки. Це коли ви будете право мати офіційно на всі соціальне забезпечення, якщо там, ну, щось станеться, захворієте, втратите роботу. Я знаю громадян, наприклад, громадянку Словаччини, вона тут захворіла, ну, в неї стаж був десять років, правда. І вона отримала і будинок, соціальне житло, і це кузена брата, дружини брата мого чоловіка, <laughs> якщо я все вірно розказала. Тобто вона має і будинок, і пенсію, при тому, що вона, в неї артрит, при тому, що вона Не громадянка цієї країни і не пенсійного віку. Ще не пенсійного за ірландським законодавством, бо тут зараз це шістдесят п'ять в Ірландії. Потім, особисто для мене, це подорожі, які я не дуже люблю, але мені було цікаво декілька, де, деякі регіони, такі от як ем, мусульманські, де була реконкіста, мені вони колоритні, мені зайшли поруч з Гібралтаром. Тобто подорожі в Іспанію долетіти, ну, звичайно, що Марбелья, курорт більш дорогий. Але ну, Аліканте і там російської мови багато, там такий він радянський, я не дуже люблю регіон. Але от є шанс подорожувати. Потім, стосовно погоди, на яку всі нарікають. Ви ж зрозумієте, що зимовий одяг в Ірландії не потрібен. А це гроші. Взуття, всі це, ну, що вам треба? Шуби. Тут не треба все це. Всі ці дубльонки, чоботи зимові, шкіряні. Ну, так, я знаю, що я люблю тварин в усіх сенсах, як мені казали. А потім а, опалення. Ну, воно тут дороге, ну не так же, що ти не повинен дуже опалювати. Навіть якщо вам здається, що холодно, порівняно з лі... Я приїхала влітку першу, у нас було там в Києві, я не знаю, тридцять п'ять, приїжджаю тут плюс шістнадцять. Уявляєте собі, так? І через Францію летіли, там теж була така спека, і так оп, <laughs> я все розповідала. Але потім звикаєш. Все нормально. Ну, єдине, що якщо у вас ну, артрит, ну, може так, що вам погано буде, чи якісь інші хвороби. Це переваги, переваги. Для мене перевага – це косметика. І це якісне робить моє життя кращим. Я не знаю, можливо, те, що я хорошою косметикою користуюся, а не генетика, розумієте? А може і то, і то. І, і мені приємно виглядати краще, хоч на два роки, ніж мій реальний вік. Хоч ну, всі бачать реальний вік. А, ну, добре виглядати для свого віку приємно. Брендовий одяг якісний.
От я б щоб не казала, а, наприклад, куртка Guess я вам розповідала. Вона легка, тепла, тепла, вона по фігурі, там все, ну, ідеально зроблено. п'ятдесят чи п'ятдесят п'ять, ну, п'ятдесят з чимось євро розпродаж. Ну, єдине, що я не розбираюся, друга, п'ята, двадцять п'ята лінія. Вона хороша за якістю. От в цьому я точно <laughs> можу вам розказати про це. Дорогі парфюми вам теж тут можна купити і Armani, і, ну, це не дорогі вважається, ну, ну якісний. Не дезодорант же ромашка, правда? І це не так, що вам треба рік збирати, щоб купити собі якийсь там Луї Віттон. Ні. Теж приємно. Ну, ну, от мені зараз кажуть, для вас це не важливо. Ну, для кого не важливо, не важливо, що тут робиш. Їжа. Вона незвична для нас, але вона ж якісна. Ну, яловичина тут якісна, лосось якісний, масло чудове, морозиво чудове. Мені казали, от я захоплююсь в Доніголі, купляю в Бучисі, це такі ковбаски, сосиски. Вони там і з перцем, і з солодким перцем, і з чилі, і з чорним перцем. І вони бувають різні-різні, і свинячі, і з яловичини, і з усього. Декілька видів, там дванадцять, і вони мені такі натуральні, бувають такі, що вони пороблені. Як. І мені вони здаються, ну, дуже натуральними, мені казали, що не натуральні. Тобто тут, може, можливо, моє враження. Ну, я вам від серця кажу, це не то, що я вас переконую лишитися. Просто от, от що ви отримуєте? Подорожувати, якісна косметика, якісне, якісний одяг, брендовий, якщо ви любите, якісна їжа, прекрасна природа, коли ви можете навіть не витрачати гроші, ну, на бензин тільки. І поїхати, і посидіти, і все зроблено, щоб і поїсти, посидіти, подивитися на якусь красу неймовірну. От я таке люблю. Ну, випити, якщо водій поруч з вами хороший і здоров'я дозволяє, теж можна. Тут, між іншим, можна за кермом їздити. А, можна повністю там щось збирати важко, збира, ну, щось таке велике купити важко, як будинок чи машину, ну таку машину ну, хорошу.
Звичайно, що старі можна купити недорого. Все це легко. Тобто ви себе повністю забезпечуєте і утримуєте. Теж добре. Ну, єдине, що якщо у вас не склалося з роботою, ну, я не кажу про це. Хто не працює, звичайно, що там, ну, інакше. Так що переваг насправді багато, а соціальний захист, я вже казала багато разів. І на початку про нього почала. <laughs> На початку почала, так. Соціальний захист хороший тут теж. І це важливо. Не дай Боже хворий, не дай Боже самотній. І, і, і держава про вас повинна подбати. А не так, як мені москалі один писав, казав, що я кажу, ну ваші, що люди на пенсії в Росії роблять, це було давно дуже. Зараз я з ними навіть не говорю. Немає жодного сенсу, я думаю. І він каже, повинні діти подбати. Все. А тут от, ну, всяке ж буває. Навіть якщо є діти, не гарантія, що подбають, правда? От я знаю такі історії стосовно цього. Знаю, що двоє дітей, дитина в неї дочка і двоє онуків. І ніхто не подбав про неї. Бо дочка захворіла і померла раніше. Може таке бути. А з онуками там своя проблема була. Так що отак може бути. І так у кожного може бути. І хороші, і діти можуть бути. От щось от сталося, і, і все. Якась проблема. Так що повинен бути якась громада, щоб доглядала. І в Ірландії це є. Так що багато переваг насправді. І я ціную цю країну. І я навіть розумію, мені якось вона з Луганської області, з українських районів, але вона поїхала, їй шістнадцять років була у Литву, а потім приїхала в Ірландію, вона каже, що от якби не ця країна, я б не знаю, що зі мною було б. Я можу і так і про себе сказати, якби не ця країна, я не знаю, що б зі мною було. Так що треба цінувати це все. Це я читаю, <laughs> як, як людям погано тут. Ні, ну я вас не тримаю. Погано то погано, ви ж не думайте. Тут треба єдине, що зрозуміти, чи тут влаштовуватися, чи не влаштовуватися. Щоб не було так, що лето красное попело, ну пойди-ка попляши. Ну так може бути, коли ви сиділи, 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 сиділи на тимчасовому захисті, а потім вам кажуть, збирайтеся і три місяці їдьте звідси.
Хто не влаштувався. І, і що робити? І навіть якщо Україну в Є С возьмуть, а ви права на допомогу ви не маєте, бо у вас стажу нема, соціального мінімального, навіть рік ви не працюєте, чи не працюєте офіційно. Жити нема за що, жити нема де, бо соціального житла ви теж на нього не маєте права, ну як ви не поїдете? Поїдете? Отак от буде. Так що головне, ну, точно, за планом <laughs> робити. Тобто збирайте гроші, якщо ви їдете, і, і на все байдуже. Ну, це такі речі. Чи, чи влаштовуєте життя тут, інтегруєтесь. І так може бути. Як вам краще? Ну, чи можете робити, як потім подумаєте, коли проблема прийде. От мені казали, що чи не мені, я читала десь. От як буде проблема, скажуть їдь, от тоді і подумаю. <laughs> А зараз не буду думати. <laughs> Мені каже, здається, що це таке, як діти, от просто як діти. І, і читала, що чоловік каже, в мене на голові рухаються, рухається волосся від інфантільності цих людей. <laughs> Ну, кожен має право дорослішати чи не дорослішати, правда? Кожного життя своє, свій шлях широкий. Так, все, що хотіла сказати. Далі щось буде. Дякую вам за увагу. Дякую за увагу. І на все вам добре. Це сьогодні зробила мій вечір. Яка вона гарнюня. М. Хто знає її породу, бо я <laughs> хочу такого собі песика. Вона, я почала знімати, вона ж почала говорити. Не подобається їй. Чи машину вона охороняє. Думає, що не вона мені сподобалася, машина. Ну вона як лялечка. М. Яка це порода? Ну хто знає. Боже, яка краса.